Привіт, привіт усім! Я хочу вам сказати, що зараз саме прекрасний час для того, щоб послухати мене і послухати вас. Є рубрика «В Україні жити весело, а там, де ми, веселіш». Вона стартує не галопом по Європам, а ми ходимо поволі, насолоджуємося краєвидами міста Лодзя. Я вас люблю і вам зараз щось покажу. Я йшла, йшла, йшла і букет для вас знайшла. А ще знайшла таке красиве місто. Дивіться, які красиві у нас є тут квіточки. Ось таке місто, бачите? І тут є такі чотири прекрасних сидіння, і я присіла для того, щоб вам розказати і показати все те, що є саме цікаве. Будьте зі мною та слідуйте за мною. Ваша Людмилка. На зв'язку і до зустрічі в ефірі.